Привіт! І сьогодні ми будемо цей будинок розділяти на кімнати. І зразу беремо якісь блоки. Тільки почекайте. Так, це мені не треба, але хай буде. І беремо зразу якісь блоки. Оцей мені найбільше подобається. Давайте якісь візьмемо, в нас буде не всіх, не з одного блока, а буде з різних. Так зробимо. Я так вирішив просто. Ще буде ось такий. Ні, оцей не буде, окей. Оцей давай. Ні. Спочатку підбираємо блоки. Я вже вибрав все. Це назад. Там я візьму оце. Це. Ой. І це. Все. Так. До кінця. Ой. Пофіг. Нічого я не робив. А як підлетіти? О. Далі розділяємо на частини.
Так. І так зробимо. Піднімаюсь, як тут. Так доверху. Ну, це буде складніше. Ой. Раз і два. Раз, два, раз, два, раз, два. Ось так. Далі у нас іде оцей. Так, як ми тут зробимо? Ой. Йдемо сюди. І так обертаємо. І виходимо сюди просто. Просто так будемо робити. Далі тут робимо. І також тут. Ось так буде легше. Що це було? Що такий лаг був?
Так робимо. Тож там є блок. О, да, все. Тут рожевим. А, тут все зроблено. На цим тут вже жовтий має бути. Так. Два, три. Раз. Два і три. Чотири. Два, три, чотири. Раз. Що це було? Ну окей. І все, ми все зробили, да? О, достав все. Я все по кімнатам зробив. І треба тільки двері вставити. Так, пошук. І пишемо двері. Д. А, все, диви, можна написати. Ключ? А, ні, це не ключ.
Поставимо може ті самі або й ні. Ось такі мені більше подобаються. А ні, вони не такі самі, окей. Цікавіше якраз. А тут зразу ще одні двері. Сюди і сюди. Все. Все зроблено. Просто йдемо сюди. Оце і скриня. Сокири. Все. Раз. І сюди кладемо книгу. І все. А це ми йдемо викидати. Добре, що я тут якраз. А мені так треба. Ну, капець. Так, це сюди. Це сюди. Це теж сюди. Пока. Та я просто там стою. Виходимо. Змінити виживання нормальний. Зберегти зміни. Все.
І заходимо в FIFA. EA Sports. Це ми game. Зіграємо один раз. EA Sports. Це ми game. EA Sport. Це ми game. Що це получить награду? Перший раз це бачу. О, Беллінгам, Роналдіньо, Бланк. Я думаю, Зідан. Окей. Чіпі, чіпі, чапа, чапа, можу пак відкрити я. Ні, я це не зможу. Да, я можу відкрити пак. Оус. Я відкрию цей пак. Прямо зараз. Тут вже нові. Тільки для чого тут? А, ну він ж виграв золотий м'яч. Тепер логічно. Так, це комплект. Так, дивимось. Думаю, що щось класне випаде. Цоп! Інтер Майамі, капець. А 103 це залітає в дев'яточку. Залітає в дев'яточку 103. Треба знову міняти атаку.
Там, де є цопник. Цопник. Тут може бути. Та тут цоп є. То для чого мені три цапа тут? Да. Цоп є? Ні, не підходить. 5. В кінці треба, щоб було 3. 4, 3, 3. А про інше зробити ЦП. А бо я Броліну не бачив. А що б мені Орел з Броліном робити? Я ж не буду на заміну ставити. 3, 5, 2, ні. Ну це як? Оце прям мені в дев'яточку було б. Якщо б не одне. Тут немає цапа. Це ФД? Це ФД! Вон прейс. Ромбик, ромбик, ромбик. Мені він підходить. Щоб тут ЦП, блін. Ай. Кабдіяли там. Та ну. То хоча б давайте нього на заміну поставимо. Як це? Чи треба Броліну ставити, значить це. Я обідався. 4-3-3. Шукаємо 4-3-3. Тільки тут це вже троє. Понятно, що воно не називається ніяк. Фірме і скірме. Отут і треба грати мені. Я би шут. А, все перший, окей.
Ну, 98. Короче, ми міняємося назад. А він хоча б тримує 99-й. Блін. Такий буде. Пограємо так. Що, міні? Родрі! Я хочу. Тільки не хочу салатів на нього міняти. Що там ще було? Там ще було. А! Попробуємо так зіграти. То почекай. А, Месо другий, окей. Коротше, не будемо забирати. Бистріше граємо якийсь матч. Тільки не м'яч. Не м'яч. На увазі. Дайте просто мені матч зіграти. Блін, я хотів матч зіграти, а треба 3-0. Давайте попробуємо. Дай! Облай! Цай! Уй! Прямо туда. Блін. А то куди буде? А, окей. Але ж вона впала. То логічно, що я попаду один раз. Да. Дивіться, зараз быстро. Номер. Десяточка, дев'яточка. Горил, має бути 10. Той хай грає. 56. 17.
А хто забрав 8? Носай. Блін. Ну, окей. Я буду шостим. Давайте быстренько. Бо не буде часу. Давайте. Підготовились до матчу, козаки.
Shook hands with a man named Expendable. Left a trail in the sand, let him know that I've been here. I caught a glimpse.
Шевченко. Делал такий быстрый. Блін! Блін. Капець. Апай, Бролін тут підірвав. Та ну забийте. Блін, на тебе вся надія. Що той Нойєр, блін, не пішов. Та забийте вже. О, оце наш новачок. Він ніколи не заб'є. Думаю, так нормально подаду. Що таке? Там не було фолу, що ви з мене хочете? Чи там вийшов м'яч просто? Шевченко. Та Шевченко! Нарешті! Щоб Шевченко забив. Куки віді, куки ма. У маме тра, о, а я. Біжим! Забирай! Капділо. Буцат? Щось таке він мені не нагадує. Може, це пешника, який не вміє грати 99. Шевченко! Дубль. Шевченко українець найкращий. Пропускаємо. І біжимо. Куди? Раз.
Давай. Клюверт! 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 А скільки там? 80, а це 8 хвилин хтось забив. А так час і летить швидко. Це в грі. А, логічно, це в грі, бо вся гра триває як одна хвилина. Ото мілісекунди, то хвилина. Я щось не бачу, чи то. А, 90 секунд триває. Матч в ігрі. Менше хвилини. Не більше. А куди? Що залагало? Шевченко, не підведи! Шевченко бомбардир в моїй команді. То логічно. Чого він не капітан? Це я не знаю. Шевченко. До речі, під яким номером? Бо я не бачу. Здається, під сьомим. А то Брилін. Я вже подумав вже Шевченко. А де Шевченко? Ну, не видно. Або він віддав передачу. Ой, а чого я не пропустив? 5-0? На перший тайм. Ну, за другий. А там не було першого тайма. Як вам відомо. Шевченко соло! Шевченко соло! Шевченко! Ну, хоча б Клювер забив. А Шевченко є. Окей, Шевченко хорош. Тільки оце було просто, я не знаю. Це він в штангу попав за метр. То Клювер добив. Не лишилось. Мане і мане його не отримали. Не соромтесь програвати 6-0. Дай! Ну і всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!